Запалим свічку, хай зігріє душі усіх, кого забрав голодомор. Це було страшно, як настала тиша, усюди панував смертельний тон.
Червоний кат забрав все до зернини. Ні крик людей, ні плач дітей його не зупиняв. І пухнучи від голоду вмирали, а кат, мов навіжений, реготав.
О Боже, скільки мусим ще терпіти? Чому лиха година землю вкрила, повита в чорні хмари Україна, страшна біда і горе нас накрила.
А смерть ішла, не маючи жалю. Голодна смерть, що може буть страшніше, дивитись на застигнувшу сльозу в очах дітей, вмираючих так тихо.
Смертельний холод, смак голодомору, мільйони мертвих українців по ровах, мільйони сиріт і приречені вмирати. О Боже, що то був тоді за жах!
Сьогодні, кажете, неправда? Скажіть це дітям, що від голоду вмирали. Хай будуть прокляті кати мого народу, що у дітей останнє зернятко забрали. Запалим свічку, хай зігріє душу усіх, кого забрав голодомор.